Вітаю! Сьогодні ми будемо тестувати Honda C-RV. Це абсолютно нове покоління відомого японського кросовера. До зовнішності цього автомобіля я ставлюся з точки зору практичності, приблизно як до чоловічої ступні. Краси там небагато, а от функціональність є. Як правило, я піддаю критиці дерев'яний та дешевий пластик в салоні автомобіля. Але цього разу мені подобається, що Honda не намагалася перетворити свій звичайний практичний кросовер на люксовий і коштовний автомобіль. Організація місця водія у Honda, як завжди, на висоті. Дуже сподобалися спеціальні шкіряні накладки, які обов'язково будуть зберігати ваше коліна, особливо у довгій дорозі. Обираючи додаткові опції, обов'язково не забудьте замовити собі мультифункціональне кермо. Це дійсно дуже зручно. В цьому поколінні C-RV з'явився відносно великий кольоровий дисплей. І якби ця подія відбувалася у 1980 році, я би точно заплакав, тому що би розумів, саме на цій техніці до нас завітали боги. В 2013 році я також готовий плакати, але вже зовсім з іншої причини. Графіка тут навіть не від Atari. Як це не дивно, нова версія не є більшою за попередню, але багажне відділення збільшилося. 589 літрів у звичайному режимі, якщо розібрати заднє сидіння, практично 1700. Інженери дуже добре попрацювали з ергономікою салона. Автомобіль, ще раз наголошую на тому, не збільшився, а в салоні стало набагато більше місця і взагалі комфортніше та зручніше. Критикуючи монітор, не забудемо його похвалити, тому що тут є камера заднього виду, яка, звичайно ж, допоможе вам у паркуванні. Honda C-RV має систему повного приводу, тепер вона керується за допомогою електроніки, раніше все було за допомогою гідравліки. За твердженням японців, все стало набагато швидше, більш того, повнопривідна трансмісія стала легшою.
Двигун у нас дволітровий, бензиновий, формально став потужнішим за попередній, але лише на 5 кінських сил. Цього достатньо, щоб, звичайно ж, розігнати цей автомобіль абсолютно надійно. До того ж, витрати пального навіть у місті становлять лише 10,2-11 літрів. Коробка у нас автоматична, п'ятиступенева, може бути і плавною, а може бути і доволі динамічною, якщо все перемикати за допомогою підкермових пелюстків. До підвіски жодних питань, енергоємна і комфортна. Що стосується бездоріжжя, навіть самі японці розуміють, автомобіль зроблено для асфальтового існування. Про це свідчить і кліренс лише у 17 см. Здається мені, на попередній версії він був більшим. Згадуючи попередню версію, хотів би сказати, що шумоізоляція покращилася просто в рази. Взагалі Honda C-RV – це така собі матуся, яка кожної секунди готова про вас піклуватися. Це авто – це черговий крок назустріч дуже безпечної і безаварійної їзди. Але, боже ж мій, якою вона буде нудною. Повірте мені, отримати задоволення від їзди на C-RV так же складно, як отримати сексуальне задоволення від посудомийної машини.